Сьогодні рибалочка буде з човна. Це буде, мабуть, остання рибалочка перед нерестовою забороною. Сьогодні спробую половити вокушка. Опа, друзі! Перед цим бахнувся в камінчик, зробив підсічку, потім поняв, що, ну, блін, паличка чутлива. З цією паличкою вже дуже-дуже багато рибалочок. І зрозумів, що ні, Дмитрику, стоп! Це був камінчик, а не рибка. І потім там, де гряда камінчиків, ось такий красень, такий полосатий бандюганчик. Ой, стой, стой, не заляпай мені камеру. А взявся він, гляньте, на ікс-вістика. Тут, до речі, така глибинка. Даже не сподівався, що тут будуть отакі маленькі вокунчики. Отако. О, в шахту. Гляньте, такий красень, такого величенького ікс-вістика. До речі, це він у мене у восьмому кольорі. Це 2,2. Ікс-віст 2,2 у восьмому кольорі. Да, у мене ще є в 12-му кольорі, трішки він темніше. Хоча десь я лаханувся, треба було, ну, вже як брав наживки, то треба було трішки більше взяти. І ще є у віста потемніше нажив. Поставимо один грамчик, поставимо зараз якогось вістика, ще поки не знаю, хоча думаю, маготика буду шукати в сумці. О! На одному грамчику маготик. О, о, о! А ось і перша рибулька. Друзі, другий закид і маготик. А я казав, я був впевнений, що якщо не на маготика, ми нічого не піймаємо на маготика, то значить риби взагалі ніде нема. Можу сказати, такий кабанчик, кабанчик дуже і дуже гарний. Ну, напишся. О! Відпускаємо. Перший пішов у воду. О, гарно. Тричі, тричі тинькнув. О, опа, є! Тричі тинькнув. І такий добрячий, добряченький. Самі бачили. Тричі попробував цього вістика. І каже, четвертий раз давай йди сюди. Ух ти ж-ка, гляньте який. Оце кабан, оце пузатела.
Друзі, друзі, дивіться, оце пузатела. Вокунчики готуються до нересту, хоча, ну, може, це друга мамка, самця цього не брав ще, бо самці повинні вже текти. Ну це, звісно, мамулечка. Гляньте, яка мамулечка, просто. О! Давайте мамулечку навіть кидати сильно не будемо. Так, акуратненько відпустимо. Так, що можна сказати? Можна сказати, що вже все дуже і дуже добре. Цю наживочку ми знімемо. Так, маготики, шмаготики, це все добре. Чуєчка мені підказує X-вістик в такому темному кольорі, 12, це 12 колір. О, 2 дюймчики. Щось мені чуєчка підказує, це буде воно. О! Оце тюкнуло. Але ж маленький-маленький, ну так тюкнув, я аж здьорнувся. Дивіться, це я собі так уже подумав. Ну і це, знаєте, я чесно міг би просто нарибалити. Ну ось я знайшов, да, наживочку, що маготик працює. І більше б можна нічого не робити, ловити на маготика. Але ж, ну, смисл від цього кіна, якщо я вам щось ще і не розповім. Вокунь пузатий, він, ну ось майже от, там, може, от через 3-5 днів вже буде не реститися. Величенька наживка, ну куди, якщо таке пузо, куди вже влазить така величенька наживка? Величенька не влазить, а от маленька лізе. І оце собі накрутив і думаю, на величеньку наживочку, мабуть, не хоче клювати, бо зробив. Тому що зробив не один, не два закида, да, і клівачок не було. І тут вже хотів колір змінити, до речі, я зараз зміню колір. І клюнув, але ж клюнув маленький, такий, у якого пузо там, ну, ви самі бачили, він не пузатий, то для таких 2 дюйма резина супер-пупер. А для мамок зараз 2 дюйма видно багатенько. Але ж коли рибка однереститься, переболіє, 2 дюйма це буде сама, навірно, маленька резинка, яку можна буде використовувати. Зараз в лосі ще пошукаю такого ікс-вистика. І ставимо наживочку у восьмому кольорі. О! Якщо з перших закидів клюне, то значить, ну така мамулечка, то значить в кольорі діло, а не в розмірі наживочки. Хоча я все ж таки думаю, що в розмірі наживочки саме тут цимус. Оп! Тикнуло щось.
Тикнуло. Ні, любі друзі, да, все ж таки, ні, щось таке, ні, ну да, невеличеньке. Все ж таки, хоч і колір оцей восьмий дуже і дуже суперовий, але ж мамки не хотять на двушечку клювати. Друзі, це був перший закид на цій точечці. Знайшов секретика. Поки йшов на другу точку, стрів знайомого. Знайомого спортсменчика. Він дубасив окуня. Ну, як дубасив? Знайшов, каже, окуня і каже, став десяточку і, ну, дав координати мені. Резиночкою не мільчу. Якщо я в заводі, бачили, працював маленькими вагами, маленькими наживочками, то зараз 2,2 ікс-вістик і десяточка, і десяточка. І мені здається, що окуня я знайшов. Опа, є! Що, друзі, будемо закінчувати це кіно. І так, мені здається, щось багато вийшло. Підведу такі підсумки сьогоднішньої рибалочки. Починав з маленьких вагів. Ну, мабуть, кожен з нас так би і починав. Ой-ой-ой-ой-ой, це я його, навірно, вбив, блін. Ні, зашевелився. Бачимо, вокунець не дуже величенький. Ну, я, як так сказати чесно, знав, що суперкрупного кілограмового окуня я сьогодні не знайду. Тому використовував невеличенькі наживки компанії Wist, але ж і грузики ставив невеличенькі, починав з 3 грамчиків, потім уйшов геть на грамчик. І знайшов рибку, знайшов її, вона клювала, все було добре.